Всім доброго часу доби, з вами Макс або Ворпалсворд, і сьогодні ми поговоримо про спосіб розвитку персонажа, чому потрібно це робити прямо зараз і як це використати найкраще. По-перше, це бонуси досвіду. Зараз їх настільки велика кількість, що займатися левелінгом пізніше буде помилкою. Ну, ми порахуємо, скільки взагалі їх є. п'ятдесят відсотків припатчевий баф, вісімнадцять подарунок на годовщину WoW, двадцять вармод і десять від ярмарки новолуння. Так, вони стакаються не повністю, але все ж таки дуже великий баф. При цьому це ми не рахуємо можливість використання наслідного одягу і різних елексирів. Як це все отримати і використати? По-перше, йдемо на почту, там відкриваємо подарунок на годовщину, активуємо, якщо персонаж ще не десятого рівня, досягаємо його якомога раніше, краще це зробити в новій стартовій локації. Якщо це новий персонаж, в принципі немає різниці де саме, а просто зробіть це швидко. При пересеченні відмітки в десять левелів автоматично отримуємо баф на п'ятдесят відсотків. Йдемо до столиці, активуємо вармод, а потім швиденько на ярмарку, де крутимося на каруселі. Невеличка інформація для початківців. Щоб потрапити на карусель, потрібно купити білет у вендора при вході. Білет ми не бачимо, але є щось нагадуючи фоліант або книгу. Ось цей беремо, відкриваємо і ось наші п'ять білетів. Цей бонус всього на годину, але якщо ви оберете спосіб прокачки за допомогою підземель, то це не буде проблемою. Скажу зразу, я не спідранер, який знає найкращий шлях, але розповім все, що знаю. Найоптимальнішим варіантом буде або розвиватися в випадкових підземеллях, вам нічого не потрібно для цього робити, сідаєте прямо на ярмарці і постійно шукаєте саме рандомний данж, бо за це отримуємо велику кількість додаткового досвіду. Так легше всього викачати хілів, танків, бо вони менше часу витрачають на пошук підземелля. Другим способом є левелінг в одному з доповнень за допомогою хромі. Змінюємо час або на той, який вам до вподоби, або по гайдику, який я залишу в описі. Він англоязичний, але якщо будуть проблеми, використайте перекладач. Сам я не дуже компетентний в цьому способі, але кажуть, що так навіть швидше. Що буде приємним бонусом, якщо ви маєте при собі такі карти. Вони допоможуть зразу відкрити всі такої маршрути. Який спосіб вам обрати, вирішувати тільки вам. Я, як любитель хилів, обрав для себе перший. Мені подобається опановувати кожного хіла в данжах, біндити їм клавіші, налаштовувати під себе адони. Спосіб з часом Хромі актуальний до п'ятдесятого левелу, але після п'ятнадцятого числа до шістдесятого. Тобто протягом цієї неділі всіх наближаємо до п'ятдесятого рівня, а після другої фази до шістдесятого. Не забувайте, що після цього є можливість одягти персонажа у двісті п'ятдесят другий item level. Про це я розповів у минулих відео, підказка у вас на екрані. Наче розповів все, що потрібно, тому раджу зараз сконцентруватися на прокачці альтів, якщо це можливо, але не забувайте і про відпочинок, щоб не вигоріти від рутинного левелінгу. Дякую за перегляд, не жалкуйте сподобайку, діліться цим відео і пишіть, що хочете бачити в наступних. Всіх обняв, до зустрічі!